Сім років. І коли була в декреті, я шукала підробіток, бо ви знаєте, вісімсот шістдесят – це завжди складно для мами в декреті сидіти. При цьому у мене ще семеро прийомних дітей.
Ого, ого, обалдеть.
Ну, я говорю вам про те, який в мене був шлях, да? Тобто, чому таке рішення. І в інтернеті я шукала підробіток, як кожна жінка, чи чоловік шукав, а жінка шукала, щоб рядом поруч з дитинкою, так і так я відкрила для себе сітєвой, да, мережевий. Всі знають доблесну компанію Oriflame. Я починала з Oriflame. Е, розуміла, що бачу, є гроші, але в мене не зложилося. І довгий-довгий час я мережевик уже сітєвік десь з десятирічним стажем, тобто я працювала в різних компаніях. І остання моя компанія була українська компанія. Е, в ній я була топ-лідером, вийшла на доходи, на премію, все нічого, все було хорошо, все шикарно, подорожі, але прийшла війна. І в цей момент українська компанія виключається, ви розумієте, коли бомблять склади, коли закриваються поставки, коли твоя структура, твої люди тікають і уїжджають за кордон, а я в Україні залишаюся, бо тут чоловік, ну ви розумієте, в кожного свої питання. У мене бізнес в один прекрасний момент просто виключився, бо він був український, да? Не прив'язаний локально. І з того моменту я почала шукати міжнародну компанію, тому що мережевий бізнес, я для себе це зрозуміла, що це бізнес той, що мені подобається. Дякуючи мережевому, я пішла з роботи в серпні місяці, я розрахувалася, двадцять два роки педагогічного стажу, але зарплата не росла. Тобто викладач вищої категорії, звання, все, ну хто педагоги, хто в освіті, ви мене зрозумієте, але зарплата ні на, ні на гривню.
Мгм. Да.
А зараз підняли військовий збір, підняли пенсійний, і все менше і менше платять, тобто ти працюєш, а, а де, де? І я захотіла, чоловік мене підтримав, я розрахувалася і перейшла повністю в онлайн, в мережевий бізнес. І в цей момент я знайомлюсь з Essence. Е, чому Essence? Тому що вона міжнародна. Тобто, коли в одній країні війна, всі тридцять інших країн працюють. Тобто на даний момент тридцять чотири в нас країни, да. тридцять чотири країни офіційно відкриті. Ви можете взяти телефон і весь свій бізнес перевести в будь-яку країну, куди б ви хотіли. Да? Тобто з телефоном, з ноутбуком, немає значення. Друге, що таке міжнародна компанія? Це сертифікат продукції міжнародного зразка, тобто це якість. В жодній українській компанії немає такої якості, з повагою до моїх бивших колег, але немає такої сертифікації, як є в міжнародних компаніях. Є сертифікат халяль, хто про це чув, знав. Це міжнародний сертифікат, який видається не всім підряд, так як у нас, да, на коліні написали, є сертифікат. Там необхідні определенні вимоги для того, щоб його дійти, і щоб мати цей сертифікат, якому довіряють мусульмани, євреї, тобто е- Казахи, да, розумієте, треба постійно тримати марку. От в Essence ця марка є. Тобто є сертифікат халяль. Essence на ринку взагалі бізнесу, він одинадцять років. І сам засновник компанії, він мережевик, тобто він розуміється в бізнесі, він розуміє, який продукт потрібен, що буде востребовано. Далі, е, в нього в штаті працюють лікарі, тобто люди з медичною освітою, і тому в компанії є продукція для здоров'я, да, БАДи, алоє розроблено. Е, в компанії є е, відомі парфюмери, е, тобто людина, яка займається підбором парфумів, да, так як Коко Шанель колись своє підбирала. Тобто це говорить, знаєте, я говорю про Essence, це дорого-багато, це компанія міжнародна, тобто ти знаєш, ти впевнений, що ти е, користуєшся якісним продуктом, що ти е, круто будеш виглядати і так далі.
Може попити спокійно. Ну, то есть нормально, ми ж типа спілкуємося просто.
Я думаю, вас уже дівчатка знайомили е, з асортиментом компанії. Тобто є все. Я казала, ви знаєте, це компанія для дівчаток, тобто все для краси. Тут є і догляд за волоссям, але він лікувальний, да, і є е, продукція для здоров'я, є велика лінія парфюмерії, бо вони заявлені як е, парфюмерія.
Можна безконечно. Скажу про його, я просто на собі трошки експериментувала, я вже
Лариса більш детальніше розповість про парфюмерію, але е, е, сам засновник підписав договір з заводом, на якому виготовлялися відомі бренди, да, Селюс, і, да, і там запатентували і виготовляють брендовані парфуми.
Селюс, Туреччина.
Ну, це Лариса вже розкаже, не буду її хліб забирати.
Та ладно.
Е, а, відповідно, я е, в компанії буквально, буквально скільки я, з жовтня чи з листопада, але вивчала продукт, дивилася, і у січні я була на кікоф, на бізнес-зустрічі в Чехії е, з компанією. Да? Тобто це між, ну, ви розумієте, півзала сидить Італії, півзала сидить Іспанії, е, ну, рівень, там, е, я казала, завжди хотіла, ну, дівчина з села, щоб я була на такому зустрічі, коли мені наушники дають, знаєте, я, я з наушником сижу.
Це рівень уже інший.
Єдиний мінус в тому, що на сцені він скаче, розказує, у нього енергетика, а в наушниках переводчик «Добрий день».
Монотонно, да.
Да, монотонний, ти так підтримуєш, і не розумієш, чого той скаче, такий щасливий, в нього все хорошо, і щось отак тикає, і так далі. Тобто це рівень, дійсно рівень. Друге, я як мережевик, тобто людина, яка будує, будувала бізнес і будує, і буде будувати в незалежності ні, ні від чого, я бачу виплати, які платить міжнародна компанія. Тобто за одні й ті самі дії українська компанія не може заплатити такої суми, бо в неї нема того обороту. Немає, ну ви розумієте, в нас вісімдесят відсотків країни в війні. Ну людям ну абсолютно, їм дуже складно. І при цьому італійці гребуть ящиками, бо він любить себе полить і піти покорять весь світ, понімаєте?
У нас українці если в лифт зайдешь,
Ні, ну є, да, е, це зрозуміло, але я говорю в плані бізнесу.
Бачимо.
У нас є в компанії мужчина Іон, да, е, який молдаванець, який продає парфуми.
Іон, так. Молдаванин сам.
Тобто він їх шпаре і в нього структура.
Я трошки за цього Іона додам. Він сам молдаванин, але він переїхав у Італію, там проживав певний час і працював звичайним вантаж... вантажником. Тобто людина без вищої освіти. Він просто приїхав в Італію покоряти Італію, да, скажімо так. І він зараз має на сьогоднішній день більше десяти тисяч євро доходу. Переважно він продає просто парфуми. Все. Просто почав продавати парфуми, пропонуючи своїм навіть колегам. Ну,
Ну, е, тут головна, розумієте, суть е, мережевого – це не продаж, да? Це е, бізнес, це структура, це побудова мережі, користування, ну так далі.
не продаж, звичайно.
Це, це нюанси. Але в тому плані, які ти маєш доходи і виплати, ну, якщо дівчинка наша е, Діана, наставник, в декреті отримує дев'яносто тисяч, ну, двадцять шість років, ти розумієш, що, ну, я десять років пробула в українській компанії, я стільки не заробляла.
двадцять шість років.
Ну, тобто тридцять, двадцять, потолок, тобто дальше.
Гривен? Да.
Да, да, ну, ви роз-, тут уже йдуть, є, ну, тут, розумієте, якщо це Чехія, але компанія міжнародна, і якщо у вас партнер з Чехії, то вам за неї євро платять.
Компанія вообще чия? Яка це?
Ну, тобто активна, да, гілка, і та, і та чешка буде получати євро. А якщо в мене Інна, наприклад, Україна, я за Інну получаю гривні, да? А Інна там за своїх когось гривню, хто когось там, е, євро, ну, а остальна, остальна валюта євро кругом іде. Е, Дуже хочу сказати, що казахи дуже люблять, ну, взагалі міжнародна Італія, Іспанія люблять продукт, е, ним користуються, його знають і його шукають. Я людина, яка працює, ну, дев'яносто п'ять відсотків в онлайні, тобто я сижу в телефоні.
З торбами ми не ходимо, скажімо так.
Да, е, начну з того. І я своєму айтішнику, який займається рекламою, ви розумієте, таргет, настройкою, я йому перед співпрацею спитала, зроби запрос, бо, може, не варто, да, компаній же ж дуже багато.
Не закупляємо.
А він каже, вона йде в топі пошуку і вона йде на приріст. Тобто вона починає запускатися, розвиватися, а це круто, коли ти на початку і йдеш уже, да? Я казала, як не крути, Оріфлеймі, напевно, були вже всі мертві, нерожденні і всі е, за шістдесят років вже, вже, наверно, той, хто родився, вже знав, що таке Оріфлейм.
Угу.
Е, шістдесят років, но тем не менее, вони розвиваються, вони працюють. І каже, мені тоді колись наставник сказав, ти представляєш, а якщо б ми були на початку, тоді, коли Oriflame починався, де б ми були зараз? Тому на тому світі вже я не знаю.
<laughs> За шістдесят років. Але вони вистояли, міжнародний бізнес. Oriflame вистояв. Дивіться, скільки війни було, воїн було за шістдесят років. Вони вистояли, тому що в одній країні війна, інші, ну, в них все хорошо. І тут так само все хорошо, і якщо вдруг щось, ну, мало ли, да, ми теж думали, що в нас війни не буде. Потужності переносяться в іншу країну, і все воно, ну, на даний момент, поки компанія постійно додає новинки, постійно щось додає, розвивається і так далі. Це так коротко про бізнес, тобто можливості шикарні, дівчатки, просто. Е, і я плавно переходжу на тому, що я вже так років декілька вивчаю е, схуднення, це в мене больна моя тема. Я на собі все тестую, я на собі все пробую, тому що мені треба похудати. Я е, через свої гінекологічні проблеми набрала двадцять кілограм на гормональних препаратах, і плюс за родами я гарно на пузіку наїла п'ятнадцять кілограм ще. А ви знаєте, як набрати їх легко, а скинути їх ну дуже важко. І при цьому я Ларісі розказую вчора, що я на схудненню і, і йду з хот-догом. <laughs> Тобто я на такому схудненні, ви поняли, да? Я в дорозі, я можу дозволити. І почалося. І вона каже, ти сьогодні ти хліба не їси? Взагалі ні, ну сьогодні я його з'їм. Оце я на такому схудненні. Тобто хочу, шукаю, вивчаю, і на даний момент я почала пробувати детокс компанії, там на три місяці БАДи. А для чого нам взагалі детокс? Тобто я оцю лінію вивчаю, розумієте? Якщо дівчатка по косметиці, по парфумерії, я більше йду на продукцію для здоров'я. Детокс потрібен всім, всім взагалі, незалежності від того, хочете ви схуднути, чи вам потрібне просто оздоровлення організму.
Та чого ж? <laughs> Я теж.
Коли мені говорять, що в мене мігрень, в мене болить серце, у мене висипи на тілі, будь-яке лікування чи профілактику ми починаємо з детоксу, очищення організму. Тобто ми за скільки років ми наїдали оцю всю какашку, да, і як зараз науковці доводять, лікарі доводять, наша вся проблема – це желудочно-кишечний тракт. Як тільки желудочно-кишечний тракт у нас почищений і ми тримаємо його в нормі, у нас, ну, половина проблем як мінімум відпаде. По собі це знаю, дівчатка. У мене дитина півтора роки заболіла сильнішою паразитологією, тому що мама дуже була розумна, фізіолог по образованню. Лікарі сказали, що в нього анемія, треба такі препарати. Та щас. Всі ми були з анемією, нічого нам не треба. І він пішов, кальцій шукав, пішов земельки поїв і заробив сильнішу паразитологію, ми попали в онкологію. Тобто в нього починалась чорна епілепсія, його викручували, одмирання кори головного мозку, це паразитологія. Е, ну, тоді я не була така розумна, але е, Дитині півтора року хімічних препаратів нельзя. Вони уб'ють печінку напрочь. В нього е, лейкоцити сімдесят п'ять, при нормі п'ять, дівчатки. Дитину, яка ждала двадцять років, вона в мене вмирає на руках. І, звісно, тоді я мусила від безвиходя звернутися до БАДів. Ну, в БАДи я не вірила. Мусила звернутися до БАДів, тому що мені треба було спасати дитину. Ну, хуже вже не буде, дитина помре. І так я його витягла. Йому, спасибі Господи, десять років, але БАДи ми вже десять років приймаємо на постійній основі. І нещодавно я була на діагностиці, я так повернулася, на діагностиці, ви знаєте, кожна бадова компанія має діагностику, перевіряють. І, да, і я працювала з нутриціологом, з дипломованою, з вищою освітою. Вона його подивилася і каже, ну, ви розумієш, Лена, паразити є в усіх, щоб це ви розуміли, але вони або просто сплять, або коли людині, ну, їм щось у нас в організмі неправильно, вони починають прогресувати, розвиватися, і тоді у нас починається проблема. Чого вони у нас прогресують? Неправильне харчування, десь з'їли якусь какашку, десь щось під, ну, десь заразились, і вони починають прогресувати. Тобто правильне харчування і детокс, і держи в нормі Ж К Т. Ми пішли на алое. Тобто, чим класно, алоє я пробувала різних компаній, зразу кажу, тобто я тестую все на собі. І чим класне алоє, до речі, кожен може його попробувати, взяла стаканчики, попробувати на смак його, дівчатки, хуже не буде, зразу кажу.
Так, це не страшно.
Це взагалі абсолютно все натуральне.
Це натуральне, абсолютно натуральне.
Тут дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих алоє. Тобто, якщо в інших компаніях розбавлено з водою, рідина, тут густе алоє. І його потрібно столову ложечку вранці натощак випити з водичкою, щоб вичистити все, що ви накопили собі за ніч. Да? І далі потім можете випити чаю.
А вопрос можна по ходу?
Да.
А, конечно.
Ну, якщо я приймаю, наприклад, е, препарати для роботи щитовидної залози, от я з першою водою зранку п'ю е, еутірокс, е, то як тоді, як ви кажете, що ось цей препарат, його потрібно натощак, як тоді ось з цим моментом?
Ну, я знаю.
Взагалі, наскільки я чула рекомендацію, тобто, можливо, треба буде детальніше проконсультуватися нам з лікарем, але коли ми проснулися, нам треба випити стакан холодної води, теплої, каже, теплої. Ну, одні кажуть теплої, одні кажуть холодної, але ми вимиваємо.
Теплий.
І я б рекомендувала випити зразу алоє, а потім ваш препарат.
Угу.
Води лишньої не буде. Тобто тут стакан води, і там з вашим препаратом лишньої не буде.
Угу.
Але воно не повредить. Но я чула рекомендації, що у вас, я так розумію, аптечний препарат, да?
Що між аптечним препаратом і БАДами повинно бути двадцять хвилин перериву.
Угу.
Тобто, можливо, вам вранці випить ваш препарат і потім через двадцять хвилин випить алоє. Тобто, ну, я... Але хуже не буде. Друге, що класно в цьому алоє, по-перше, ну, я вже сказала, що це детокс, да, очищення організму, пити його можна на постійній основі, його приймають в комплексі із схудненням, але чим класно у Essence, вони йдуть з різними добавками. Тобто оце з вітаміном С, витяжка іде кислоти лимонної. Для чого? Для того, щоб імунітет, да, при вірусних інфекціях і так далі, для покращення імунітету. Далі у нас є з виноградом. Тобто тут є витяжка.
Ні, це яблуко плюс асаї.
Ой, я не туди пішла.
Ото виноград.
Оце.
Оце виноград. Зелененьке – це виноград. Там намальоване.
Ні, немає. Ну, коротше.
Є, намальоване, Лена.
А, яблуко, я вибачаюсь.
Да.
Е, збила мене так красиво, я говорила. Е, е,
Яблуко плюс асаї для чого нам?
для желудочно-кишечного тракту, для очищення в комплексі при схудненні, ви розумієте. І е, у нас виноград, ресвератрол, це на що? Ресвератрол. Для чистки судин, судин, це тобто витяжка з винограду, як казали грузини, це екстракт молодості. То чого вони глушать винце хорошо, да? То що їм нужен ресвератрол, вони не алкоголіки, їм нужен ресвератрол. От і тут він є.
Для жіночого здоров'я він більше направлений, так.
Але, да, все це е, шикарна лінія, можна бутилочку цього, бутилочку цього підряд. Тобто,
Можна додати, ще є липовий цвіт, ще один смак.
зараз я не бачила щось його на сайті.
Є ось.
Ну, це треба спитати розробника просто.
Є, тільки він трошки рідший, ніж ці.
Я не бачила, думала,
Є,
Є, є, він в
є, да,
я, я
іншій
побачила?
пробувала, да.
баночці, так.
Ну, можливо, я, бо я сьогодні листала сайт, я не побачила, бо вона була лімітована серія. Тобто, дівчатки, я пропоную вам попробувати на смак. Мені взагалі вони подобаються всі. Можна діткам, тобто це не шкідливо абсолютно. Це все натуральний продукт. Наливаю?
Хто буде?
Ну, п'ятдесят.
<laughs> Кому скільки?
п'ятдесят.
А чолові...
Попробуйте.
чоловікам?
Та раді Бога, вони ж...
Я вже третю банку.
Я казала, що вони не, хоч
Не, просто знаешь,
Я І поки
інопланетяни, але їм можна.
я почему спросила за а, алоэ, потому что, ну, у меня ребенок аллергик, и я и БАДы,
Лена наливає... А, да, питай.
У него какой-то курс чи на постоянно?
и знаю все, да? И тоже брать не знаю.
Його можна, дивіться, його можна на постійній основі, можна
Алергік – це следствие паразитології.
А, здесь как бы,
курсом від трьох місяців до шести, так, ну
Ну, в общем, я поняла вас, я зрозуміла.
а, паразитология есть вообще, да, и все надо проходить детокс.
тобто, і побачите вже результат. Я розкажу, поки Лена наливає, розкажу от з власного досвіду.
Но а, есть э,
Закінчила, я, мабуть, вам розказувала, да? Закінчила дитину годувати груддю.
предрасположенность.
Відповідно, мені що треба зробити?
И мы дали алоэ добавку, у него
Почистити себе того, що вагітна була, плюс, ну, і яка чистка.
А з якими добавками?
Відповідно, я нічого цього не робила.
Я Хочу сказати, що в компанії є дипломовані лікарі, які займаються, і можна дати запрос, чи буде алергічна реакція, на який буде алергічна реакція, на який не буде.
Почала пити. Перше, менструальний цикл наладився. За, я його тільки півтора місяці пила, але я вже бачу результати.
Тому що ми розуміємо, що ну в кожного на щось, ми, ми ж всі різні, да?
Плюс, знову ж таки, всі хворіли. У мене один день температура тільки тридцять сім і два, все.
Комусь підійде, комусь не підійде. Може, йому підійде це, а це не підійде, наприклад, да?
На наступний день навіть температури не було.
Тобто кожна пила.
От наскільки е, він, ну, реально і чистить.
Так, що починаємо? Давайте ми з яблучка.
Далі я два тижні перестала. Думаю, подивлюся, що буде. Знову через два тижні пішли місячні. Ну, тобто я курс не пройшла. Відповідно, мені організм сказав: тю-тю, давай, <laughs> нормально зроби, нормально пропий.
Я потрошку. Щоб ви просто попробували смак і побачили густину.
І я даю діткам дозування менше, наприклад, менше півтора року, я даю дві крапельки, ну, тобто на один
Взагалі треба по столовій ложці. Я розбавляю водою вам.
Так я ж нічого, я ж
рік одна крапелька. В ложечку так раз, два, мене вже біжать з бутилочкою, мама, дай.
Е, Лариса каже, просто випила ложку і просто ложку випила без, без води.
Ну, старшому шість крапель. Нормально, ну, тобто це натуральне, я не боюся давати,
Це яблучко.
И толк будет даже от таких крапель.
тому що і толк, да, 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 я ж говорю, там
Яблуко і асою.
Я відео.
від року можна давати, ну, дивитися, якщо один рік, одна крапелька, два роки, дві крапельки, або там півтора роки,
Мгм.
Іна, ти сьогодні вже пила?
плюс-мінус, хай буде дві, наприклад, крапельки я даю. Танюш, ви...
Лариса пробувала.
Ну, Таня, Таня пропивала, Таня знає, ми з...